Вони вважаються символом багатства, щедрості та великого кохання. Ці квіти виглядають яскраво, пишно та велично і не вимагають ретельного догляду. Є екземпляри, які ростуть більше ніж півстоліття. Багато людей впевнені, що аромат квітки цієї рослини здатний знімати головний біль, полегшувати напади астми і усувати сильну депресію. З цією думкою важко не погодитися, бо вони неймовірні. У Харківському ботанічному саду квітують півонії деревоподібні.
На сьогоднішній день півоній існує майже 40 видів різноманітних. І їх можна розподілити на трав'янисті півонії, які на зиму відмирають, і деревоподібні півонії чи напівдеревоподібні. Взагалі назва півонії, паеонія латиною, була дана на честь грецького бога Піон, який лікував богів на Олімпу під час їх боротьби за владу. Так от, серед півоній є досить багато лікарських рослин, є навіть піон лікарський, так він і називається. В нашій колекції дуже багато півоній трав'янистих, майже 180 сортів. Вони будуть квітувати дещо пізніше, а деревоподібні майже 80, з яких є півонії групи і то гібриди, які ознаки придбали від схрещування трав'янистих півоній і деревоподібних. Їх майже 20. І залишок – це сорти півонії деревоподібні. У нас є сорти китайської селекції, японської селекції і є трохи, скажімо так, європейської. Це і американські, і європейські сорти.
З кожним роком кущі стають більшими і квіток на них з'являється ще більше. Блакитного кольору немає, а взагалі от білі, рожеві, жовті. Є навіть двох кольорів на одній квітці. Такий сорт, мабуть, китайський, як сестри К'яо. На одному кущі є квітки рожевого кольору, є бордового, є навіть квітки, де пів квітки рожевого, а пів бордового. Вони можуть бути 2, максимум 2,5 метри. І вони досить довго можуть рости на одному місці. Є в Китаї взагалі культ піона, і там є кусти 500 років, навіть є патріархи до 800 років. Звісно, він не такий вже пишний, як молоді рослини, але взагалі вони досить довго живуть на одному місці. Ми запрошуємо всіх, хто бажає особисто на власні очі побачити ці чудові рослини. Для цього треба звернутися до ботанічного саду, телефони на сайті ботанічного саду і записатися на екскурсію, прийти, побачити ці чудові рослини.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.